Мовчання захисника. Сергій Власенко досі публічно не відреагував на рішення суду щодо позбавлення його депутатських повноважень. Сьогодні захисник Юлії Тимошенко не прийшов на суд у справі Євгена Щербаня. Не було його і у Верховній Раді, де депутати від опозиції продовжили блокувати трибуну. Про нові вимоги меншості у парламенті і таємниче зникнення Сергія Власенка далі Ярослав Кречко.
Жінки за трибуною, чоловіки у президії. Опозиція не припиняє блокувати парламент через Сергія Власенка, але без його допомоги. Захисник Юлії Тимошенко вже другий день не відповідає на дзвінки журналістів. Востаннє на людях він з'явився у середу зранку, ще у статусі народного депутата. Де Власенко сьогодні, його соратники не відповідають.
У відрядженні по справі захисту Юлії Володимирівни Тимошенко.
Тобто він в Україні чи за кордоном?
Він в Україні, так.
Він не збирається за кордон?
І не збирається. У нього немає такої можливості.
Сьогодні у Власенка день народження, до речі. Ну, святкує людина сьогодні день народження.
Опозиція мовчить про місце перебування іменинника і обіцяє зробити все, щоб його не арештували. Арсеній Яценюк заявив, що сподівається у цьому на допомогу закордонних партнерів. Після критики Сполучених Штатів та чиновників Євросоюзу сьогодні позбавленням мандата захисника Тимошенко обурилась Рада Європи.
Я вважаю це дуже дивним, що обраний народом депутат може бути вигнаний з парламенту в короткі терміни і без скоєння серйозного злочину. Я попросив українську владу надати пояснення таких дій, які можуть вплинути на фундаментальні принципи демократії – право людей обирати депутатів.
Но, коллеги, у нас закон такой. У нас либо ты занимаешься адвокатской деятельностью, либо депутатской.
Депутати-опозиціонери сьогодні пообіцяли, триматимуть трибуну і президію, доки до них щорічним посланням не прийде президент. Меншість вимагала, щоб викликати Віктора Януковича у Раду. Їм допоміг спікер. Володимир Рибак відмовив, але нардепи все одно чекатимуть гаранта на наступному пленарному засіданні 19 березня.
Те, що відбувається в країні, є тільки один диригент. Це президент України Віктор Янукович. Ми, представники опозиційних сил, вимагаємо зустрічі з президентом Януковичем в присутності засобів масової інформації.
З одного боку, Кличко запрошує президента до парламенту, з іншого боку, заблокована трибуна, що навіть спікер не може вийти і відкрити засідання. Парламент не працює, тому нема куди йти.
Що далі робитиме опозиція у ситуації навколо Власенка і як діятиме, коли президент у Раду не прийде, лідери меншості не розповідають. Сьогодні лише заявили, підуть у народ піднімати людей. А от спікер Володимир Рибак тим часом припускає, президент може розпустити парламент, якщо він так і не запрацює. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТVi.